сімнадцята доктрина церкви адвентистів сьомого дня – духовні дари і служіння. Бог у всі часи дарує членам своєї церкви духовні дари, які кожний із нас повинен використовувати у служінні любові для загального добра церкви і людства. Ці дари передані через Святого Духа, котрий вділяє їх кожному члену за своєю волею, забезпечують церкву всіма необхідними здібностями і служінням для виконання Богом певних функцій. За вченням Біблії, ці дари задовільняють потреби церкви, виявляють себе у вірі, зціленні, пророцтві, проповіді, вченні, керівництві, примиренні, втішенні, у самовідданому доброчинному служінні, щоб допомагати людям і підбадьорювати їх. Деякі члени церкви покликані Богом і обдаровані Духом, щоб здійснювати визначене церквою служіння в ролі пасторів, євангелистів, апостолів і вчителів, щоб приготувати віруючих до особливо необхідного служіння, щоб сприяти духовної зрілості церкви та єдності у вірі і пізнанні Бога. Коли члени церкви використовують ці духовні дари як охоронці різноманітної благодаті Божої, то церква захищена від руйнівного впливу фальшивих вчень, зростає у Бозі та зміцнюється у вірі та любові. Ось у що вірить церква адвентистів сьомого дня, але це лише сімнадцята із двадцяти восьми основ віровчення.